Всім кусь. Загальний зміст пісні виконавця Dark Tranquillity Where Death is Most Alive. Це глибоко екзистенційна і темна композиція, яка розкриває боротьбу людини з внутрішнім крахом, втратою ідентичності, а також надією на відродження через біль. Вона описує стан, коли смерть, death, здається більш живою, alive, ніж саме життя, бо в ній правда, очищення і трансформація. Основні ідеї та образи. Terminus – кінець, але не смерть. Слово «terminus» – це метафора для межі останньої зупинки, можливо, духовної смерті, або завершення певного життєвого етапу. Це місце, де вже немає брехні, немає ілюзій, тільки чисте, оголене я. This is the terminus where death is most alive. Це межа, де смерть найбільш жива. Це парадоксальна фраза. Смерть у пісні не фізична, а психологічна, внутрішня. І саме в цьому вмиранні минулого себе герой відчуває справжнє життя. Втрата сенсу та особистості. Герой відчуває, що він став порожньою оболонкою. В фразі "An empty shell that won't make a sound". Порожня оболочка, яка не видає звуку. Це говорить про глибоке відчуження втрати голосу, відсутність внутрішнього я. Пошук істини через руїну. Світ героя зруйновано, але в руїнах народжується іскра нового розуміння. A single spark in the world of pain. Одна іскра в світі болю. Це момент внутрішнього пробудження. Навіть у найбільшій темряві лишається можливість світла. Боротьба з минулим і перехід у нове. Пісня про кризу, яка дає шанс на трансформацію. Хоча герой ще живий, тілом, щось у нього давно померло. I still walk, I still breathe. Я ще ходжу, я ще дихаю. But I know, now, what I believe. Але тепер я знаю, у що вірю. Це момент самоусвідомлення. Пісня втрати всього.
Темрява як джерело сили. In the dark I shall rise. У темряві я піднімуся. Темрява тут не лише зло, а середовище росту. Саме через тінь, через біль людина здатна до внутрішнього відродження. Висновок. Terminus – це пісня про психологічну смерть, яка очищує людину від фальші, ілюзій і старих облич. Це розповідь про момент, коли втрата всього відкриває справжню суть. Смерть тут не кінець, а життя, звільнення від брехні, в якому є місце істині, болю і надії. Всіх кусь.